Всім привіт! Сьогодні ми знову ось тут ще одна лол русалочка. Зараз будемо відкривати. Так. Дун-дун. Дун-дун-дун. Так, вже так цікаво відкрити. Ще один замочок. Ще один, а з цієї сторони. Тут. Яка кулька цікава. Це буде манюська льолька. Зараз ми перевіримо, як у неї міняє колір хвоста в цій холодній воді. Так, її треба засунути туди.
Ні, ні, налити води тільки треба.
А. Опті. Трішки льда. Так. Почекайте. Ай, як холодно.
Ну, вже внизу, мабуть, міняється.
Ей,
Так, міняється.
А може не треба було? О, давай. Вау. Так, винімаємо. Ой, почекайте. Може перелити?
Та не треба.
А, окей.
Бачиш, як помінявся вже?
Угу. О, дивіться, який в нас вийшов. Який хвостик. Дивіться, він фіолетовий став або рожевий. Зараз знову з рожевим його. Так. О, бачите, вже міняє. О, дивіться, як швидко. Вау. Мені сподобалась русалка. Всім па-па. І дивіться, скоро буде ще з моєї другої ляльки розпаковка. Дивіться на моєму каналі. Па-па.